Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Тіло шукали понад рік. В Одесі попрощалися із військовим ЗСУ, який загинув на Запоріжжі. В Одесі фахівці підрахували збитки від російської атаки 17 жовтня, під час якої уламки одного зі збитих дронів впали на територію яхт-клубу. Фахівці не рекомендують їсти морепродукти, рибу, яку зловили біля одеського узбережжя. Чи продають її на привозі.
Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Відвічна Україно! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
В Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з військовим ЗСУ, громадським діячем Андрієм Грушецьким. Він загинув у червні минулого року на Запорізькому напрямку. Тіло бійця не могли знайти рік.
Он очень был активный, он спешил жить, он все время был в движении. Поэтому так он эту жизнь и прожил, ровно 30 лет. Мистическое совпадение, ровно в 18 числа июня, ровно через год нашли его тело. Все, что я могу сказать. И потом долго ждали ДНК, потому что это долгая процедура. И только сейчас привезли его.
Шукали, ми не могли туди вийти. Ми пробували ще раз туди вийти, не вийшло нам потім. Не могли його забрати, так скажемо. Ну, прийшов час, стільки часу, рік часу рівно прийшов, рівно рік часу з того часу, коли він загинув, що вийшло там його знайти.
Близькі бійця розповідають, що до початку повномасштабної війни Андрій Грушецький боровся за суверенну Україну у складі батальйону «Азов». Брав участь у Революції Гідності, в Одеському Євромайдані, у подіях 2 травня 2014 року.
Займалися громадською діяльністю весь цей час до початку повномасштабної вже війни. Коли був початок повномасштабної війни, я пам'ятаю чудово ту ніч, коли все почалось, і ані в нього, ані в мене не було ніяких вагань, що ми будемо робити. Ми зібралися тодішнім ранішнім тим ранком. Ми знаходились у місті ще біля 3 неділь.
І на початку березня зрозуміло, що в Одесі нема чого чекати, і вже шукали шляхи до Києва.
У Києві Андрій проходив підготовку, вчився на сапера. Далі потрапив на Запорізький напрямок, ніс службу у складі 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Побратими бійця розповідають, у день смерті він йшов першим номером, вів групу і весь удар взяв на себе.
Ну і пішов першим номером. Чудово розумів, що таке перший номер у складі штурмової групи. Вони тоді пройшли від наших крайніх позицій біля 500 метрів, 500-700 метрів десь приблизно. Я знаходився тоді, я був у складі так званої вогневої підтримки цієї штурмової групи, знаходився у сусідній посадці, працював з більш тяжкого озброєння. Але. Молоді, зелені, операція далася нам дуже-дуже-дуже високою ціною. Це була дуже, дуже велика втрата для нас всіх, для мого підрозділу це була єдина втрата, яку ми ніяк не зможемо повернути і ніяк не повернули, звісно, за всю запорізьку кампанію.
Він дуже веселий. Я думаю, що він би хотів, щоб в його крайній день взяли його гроб і занесли в якийсь будинок, де живуть негодяї, і розтрощили комусь ним цим голову. Ось, він був дуже авантюрист, веселий і нічого не шкодував. Я впевнений, що те, що він зробив, той героїчний вчинок, він за нього не шкодує. І там, де він зараз, він повністю задоволений тим, що завдяки ньому всі живі.
Прощальна церемонія продовжилася біля одеського крематорію. Там його побратими запалили кольорові фаєри. Андрію Грушецькому назавжди залишиться 30 років. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі фахівці підрахували збитки від російської атаки 17 жовтня, під час якої уламки одного зі збитих дронів впали на територію яхт-клубу. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Фахівці інспекції разом з представниками Департаменту екології та природних ресурсів Одещини обстежили територію влучання. Вони встановили площу засмічення будівельними відходами та металевими конструкціями. Це понад 2000 квадратних метрів. Загальний розмір збитків складає майже 345 мільйонів гривень.
Тут була основна база наша, от, основна методична база, де збиралися тренери, де збиралися спеціалісти з парусного спорту і Розробляли плани на майбутнє. Але зараз, як ви бачите, школа зруйнована. Зруйнована не тільки будівля школи, а й багато лодок, багато яхт, катерів, от, приладдя, яке є у нас. І це дуже велика для нас печаль, тому що як це все буде обратно восстанавливатися, ми поки що не розуміємо.
Після підриву Каховської ГЕС 20 липня цього року Чорне море досі не позбулося нищівних наслідків. Риба, мідії, планктон – всі вони увібрали масу токсичних речовин. Таких висновків дійшли після дослідження, яке провели в Українському центрі екології Чорного моря.
Дозвольте нагадати, що в результаті аварійної ситуації, яка склалася після підриву дамби Каховської ГЕС, у морську воду потрапило у величезній кількості токсичні речовини, такі речовини, як токсичні метали, хлорорганічні сполуки, нафтові вуглеводні. І речовини ці були не просто перевищували гранично допустимі концентрації, а перевищували подекуди у сотні разів. А після цього ми зробили аналізи також тварин, мешканців Чорного моря, мідії, риби кефаль, рештків дельфінів, які були знайдені біля одеського узбережжя. І побачили, що в деяких випадках концентрації цих речовин у сотні та тисячі разів більше, ніж це допустимо.
Знімальна група Суспільного вирушила на одеський привоз, аби дізнатися, чи продають там морепродукти з Чорного моря. Продавці кажуть, такої риби немає.
Море с лимана.
З нашого лимана.
Это идет лиманская. Делает с нее цацу, кормит животных. Мы любим наши одесские биточки делать с нашей тюлечки, но на данный момент ее нет. Ну, пользуемся балтийкой.
Я купил пряную тюльку. Это не тюлька, конечно, килька, ну ладно. Я покупаю ферину, но кошки не умирают при этом, нормально. Так что, наверное, это тоже какой-то показатель, что это не так уж и вредно.
Я думаю, что уже море восстановилось. А вот рыбу, конечно, непонятно, откуда берут, но я надеюсь, что с закрытых водоемов.
С Черного моря ничего нету. Все свежемороженое. Это хамса турецкая. Нашей нет, не ловится пока. Малосолочка, мы делаем малосол. С Турции нам привозят. Килька балтийская. Свежемороженое мы продаем. Свежемороженую и малосольную делаем. Эта тюлечка тоже пряного посола. Тоже балтийская, очень вкусная.
А що люди частіше всього беруть?
Хамсу берут, тюлечку малосольную, свежую, все берут подряд.
Покупці кажуть, з початком холодів традиційного оселедця до картоплі захотілося значно більше.
Я, допустим, люблю делать этот самый форшмак. Я покупаю селедочку. Ну, чисто детское блюдо. Кушаем пока ничего, а там я знаю. Ну, мы знаем, что произошло, но все равно хочется же покушать. Поэтому рискуем, кушаем. Думаю, что уже очистилось. Ну, в принципе-то, я так считаю, что все, что произошло, больше к берегу было, а селедка-то больше в море она.
Селедка, тюлька – это моя еда.
Самое вкусное это кефаль, конечно.
Да.
Ничего не скажешь, да.
Ну, вот одна мало, надо две брать.
А от продавчиня Надія розповідає, що найбільший запит серед клієнтів далеко не риба.
Миру хочуть. Вот що хочуть. А їсти кожен день вони хочуть. Понімаєте? Приходять, хто що желає, той купляє. А всі хочуть миру.
Ви самі яку рибу купляєте?
Я? Яку купляю? Щоб я їла? Хек покупаю малому. І короп запікаю малому. Сільотка у мене кожну неділю на столі. Мундіра, сільотка, цибулька, українська, да.
Класік.
Вечеря на столі, огурчик кисленький, 50 грам.
Капуста квашена.
Квашена капуста обязательно, кусок сала на столі.
Спалахів захворювань і отруєнь рибою в Одесі наразі немає, каже лікарка Олена Колоденко. Нагадує, симптоми в разі отруєння морепродуктами можуть бути нехарактерними.
Окрім гострих отруєнь, може бути така довготривала токсична дія важких металів на організм. Вони можуть призводити до загальної слабкості, до таких неспецифічних симптомів, як біль в суставах, безсоння, можливо, можуть бути проблеми із серцево-судинною системою та інші. Але я хочу сказати, що для того, щоб не отруїтися неякісними продуктами, то треба вживати продукти, які купляються в магазинах, тому що вони там повинні проходити усю необхідну перевірку та мати сертифікати якості, і не купувати продукти на стихійних ринках, де немає можливості перевірити, які товари ми купляємо, які не мають сертифікати якості.
Вікторія Гапчук, Маргарита Шаткіна, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Минуло понад 600 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми вирішили запитати жителів Одеси, ок чи не ок зараз розмовляти російською мовою.
Я думаю, що ні, в публічному просторі ні. Ну, якщо ви вдома розмовляєте, я думаю, це якби ваше діло. Але якщо ви розмовляєте на вулиці з людьми по роботі, ну, щось більш офіційне, якщо ви спілкуєтеся з державою, наприклад, ну, якісь послуги, то, ну, я більше за українську.
Ну, якби і сам більше розмовляю українською.
Человек может говорить на любом языке, поэтому, когда преследуется язык, даже у нас в Конституции не предусмотрено это делать. Я с удовольствием говорю на украинском, могу и на русском. То есть, в общем-то, зависит от того, как мне будет это комфортно. И, во-вторых, это уважение к человеку. То есть, если мне человек на украинском мове обращается, то я, конечно, отвечаю на украинском. Но здесь, где мы живем, мы привыкли говорить на русском, и мы пользуемся в быту тоже русским языком.
Чесно, для мене це не має значення, на якій мові розмовляє людина, чи на російській, чи на українській. Я лояльно відношусь і до російськомовних, і до українськомовних, тому для мене це не якесь гостре питання. Я як розмовляла і російською, і українською, це в залежності від ситуації, там, тому якось сказати, що це повпливало на мене, то не можу сказати. В мене є і російськомовні друзі, і друзі, які зараз на передовій, вони також розмовляють на російській мові. Ну, тобто для мене це не принципово.
Мы говорим на языке своих предков. Мы одесситки в четвертом поколении. А мы что, друг друга не понимаем? Мы понимаем друг друга.
Вы нас понимаете, мы вас.
Я вас уважаю, вы уважаете нас.
Да, ну, поэтому тут нет ничего, господи. Одесса всегда был такой город. Ну, да.
Многоязычное население и город, и всех принимали с добром, с юмором.
Поэтому.
Прогноз погоди на 3 листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер західний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 6 до 8 вночі та від 12 до 16 градусів вдень. В Одесі небо буде ясним тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 13-15 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.